Ось такі сітчаті контейнери зайшли. Розмір 120 на 80. Дай рулетку, будь ласка. 120 на 80 — це внутрішній розмір, куди стає сам палет. Європіддон. Висота в них, зараз скажу, повна загальна 90 см. Ось таких зараз, ну, штук 5 зайшло і ще мають зайти, бо ось такої конфігурації, як бачите, вже замовлені. Контейнери ми відреставрували, тобто вони всі цілі, напилені автосріблом в такому чудовому стані. Є де-не-де сварочні шви, але воно все напилено і виглядає ось ці, що, саме ці, що ви бачите на відео, ось такі. Витримують до 500 кг навантаження кожен контейнер. Ставиться знизу піддон, тобто сам контейнер ставиться на піддон. Потім зверху на контейнер ставиться також піддон. На той піддон ставиться ще один контейнер. І так можна 2-3 контейнера уверх ставити. Головне, щоб навантаження на нижній було не більше, ніж пів тони. Для того, щоб вони стояли устойчиво. На кожному контейнеру є ось така дверцятка. Бачите, вона уверх підіймається, і відкривається для доступу до товару. Коли вони стоять один на одному, то ну, потрібно з них доставати буде товар. І ось такі фірточки є на кожному контейнері. Зараз ставимо у продаж. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть на Viber. Контейнери в чудовому стані. Так, і ще діаметр самого прута, ось цього, пів сантиметра, 5 мм діаметр ось цього прутика.